Доброго дня всім підписникам і гостям мого каналу. Якщо ви не готуєте перлову кашу, значить ви не знаєте вдалого рецепта. Сьогодні я покажу вам, як легко і смачно приготувати кашу перлову разом із м'ясом в мультиварці. Для того, щоб перлова крупа гарно приготувалася, її потрібно брати в співвідношенні до води один до п'яти. Я з вечора замочила перлову крупу, поставила її на ніч в холодильник, вона гарно набухла, а на наступний день вже буду готувати. Пропоную вам ось такий легкий та смачний варіант вечері або обіду, що готується без лишніх зусиль. У мене куряча, куряче філе велике, таке з двох частин, я його мариную спеціями, спеціями до курки, додаю ще трішки солі і залишу на півгодинки, щоб гарно воно промаринувалося. А поки що включаю мультиварку на функцію жарка, для того, щоб гарно розігрілася, а вже потім буду додавати рослинну олію і підсмажувати там підготовлені овочі. Даний цикл в моїй мультиварці триває дванадцять хвилин. Дві години я витрачаю на те, щоб розігрілася чаша мультиварки, потім додаю туди рослинну олію, нарізаю одну велику цибулину на дрібненькі частинки, на дрібненькі квадратики і одну морквину, теж нарізаю її невеличкими кубиками. Після того, як мультиварка розігрілася, додаю туди рослинної олії і підготовлені овочі. Потрібно їх довести до готовності, щоб вони трішки піджарилися. У мене вже на столі підготовлюється м'ясо, маринується і замочена перлова крупа. Її потрібно ретельно промити, до, аж поки водичка не стане прозорою. Я використовувала як мірний стаканчик стаканчик від мультиварки. Він у мене на сто шістдесят мілілітрів. За цим же самим рецептом ви можете приготувати перлову кашу і на плиті, але плюс готовки в мультиварці, що одночасно готується і каша, і м'ясо, і виходить дуже смачно та ароматно. Моркву я нарізаю теж на дрібненькі квадратики, вона якраз встигає гарно приготуватися і відчувається у страві. Мультиварка розігрілася, добавляю на дно спочатку чаші мультиварки рослинну олію, потім вже овочі.
Поки просмажується цибулька із морквою, я підготувала сир, в мене моцарелла, нарізала його на невеличкі пластинки і помідори теж на невеличкі кружочки. Будемо фарширувати куряче філе. В корзину пароварки викладаю м'ясо, воно вже промаринувалося. Я у м'ясі зробила невеличкі надрізи, не дорізаючи філе, щоб утворився карманчик. Туди буду викладати шматочок сиру і шматочок помідора. За цей час функція жарки закінчилася, овочі приготувалися. Я додаю замочену і гарно промиту перлову крупу, потім додаю вже відміряну воду. Поверх чаші встановлюю пароварку із м'ясом і буду готувати на ручному режимі. В кожної мультиварки різна функція, в когось це випічка, в мене це ручний режим. Температура встановлюється автоматично, час готування ставлю п'ятдесят хвилин. Цього часу якраз достатньо, щоб приготувалася і каша, і м'ясо. Відлік часу в даній моделі починається відразу. Після того, як час приготування вийшов, відкриваю кришку і дивіться, яке красиве та ароматне м'ясо виходить в результаті. Сир розплавився, м'ясо приготувалося, воно м'яке, соковите та ніжне. В каші є ще трішки рідини, але якщо залишити на функції підігрів або каша трішки постоїть, вода впітається і каша стане трішки густішою. Але і так вона дуже смачна. М'ясо надріжу і покажу вам, яке воно всередині. Гарно приготувалося, не сире, соковите і дуже смачне. Ось такий варіант вечері або обіду я вам сьогодні запропонувала. Ще я приготувала салат з крабовими паличками, кукурузкою і пекінською капустою. Все дуже смачно та швидко. Якщо вам подобається рубрика «Готуємо в мультиварці», напишіть про це в коментарях, щоб я знала, чи готувати страви і викладати відео стандартні, де готуємо на плиті, чи вам подобається і такий формат відео. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Хто дивиться відео без підписки, обов'язково підписуйтеся, натискайте на дзвіночок. А на сьогодні все. До наступного відео. Всім пока-пока!